Так, всім привіт! Сьогодні буду показувати болти, тому що всім же ж хотілося би купити болти. Ну ось, посидівши, перебравши їх по таким коробкам, тут по різним цим, перебрав. Про що я хотів ще поговорити? Дивіться, товар поки не оплачений, він продається. Як тільки його оплатили, він не продається взагалі, тому що дуже багато клієнтів, як із прошлого відео, ну, вроді би відкладають, он, наприклад, за 200 гривень ті сверла, і в той же час вони не можуть оплатити, тому що я чекаю від них відповіді, коли вони оплатять або щось іще, або ж це конкуренти пишуть. Я не знаю, що це за мода, що спитати є, є, спросити карту і не оплатити. Це яким чином треба робити? Люди різні, тому давайте так. Оплатили товар, він ваш. Не оплачуєте в течение там 15-20 хвилин, він продається, і потім, якщо ви там через місяць, через день, через 2 місяці, там такий розбіжність, я скажу так, оплатите, то це вже не буде рахуватись. Я переведу гроші обратно, це, ну, немає ніяких питань. Але зрозумійте правильно, правило таке: оплатили в течение 15 хвилин, воно ваше. Не оплатили, воно далі продається. Щоб без претензій було. Так, дивіться, є М12. Так, бумажки тут наложив. Не встигаю. М12, 70 довжина, сама більше 40, під ключ 17. Болти сьогодні будуть і асорті, і всі разом там різні будуть. Ціна 65 гривень за кіло. Це великих, дуже мілких, тобі ж М6, М8 і М4. Вони будуть по 75 гривень за кіло. Тому кому там хочеться, я назову зараз всі, які у мене тут є, а ви присилайте фото, тобі ж скріншот, і кажіть, скільки вам кілограм там потрібно. Ну, а я буду писати, яка кількість є там на вагу. Тоді спецболти є М10. Ось такі. Довжиною 30, 30-70 см під ключ 17. Або ж приварені там є. Мебельні болти є.
М10, М8, в общем, різні тут. Я тут набросав їх. Ну, це я називаю шушер, <laughs> можна так сказати. Тоді є М12, є 30, є соті, є. Ну, тут також дуже багато, під ключ 17. Йдемо далі. Є М8, довжина 35-45 см. Ось цей. Є болти М14. Ось такі вони ржавенькі, але живенькі. Довжиною 55, під ключ 19. Є болти М12 довжиною 60 і під ключ 13. Чорненькі, красиві, гарненькі. Ось такі. У нас вітер, тому вибачайте, якщо десь щось я буду повторювати. Так, є М8 25-35 см, під ключ 12. Далі є М10 різьбові 25, 24 см плюс-мінус, під 14 ключ. Ось така кількість, їх тут не дуже так багато. Так, є М3 гайки. Ось такі дуже мілкі, я буду продавати коробками. М3 під ключ 55, тут і шайби ще є, шестерочка. Тобі ж я їх буду продавати отака ось 250 гривень за банку. Їх тут дуже багато совєтського плану. Далі йдемо. Є ремшайби із 8 на 6. Ось такі. Ціна їх 30 гривень за оцей комплект. Потім є закльопки алюмінієві, розмір тройка, длина 18, є розмір двойка, длиною 11 мм є. Є четверка, довжиною 10 см. Ось такі. Кількість за них, он ще ремп болт ще один. Ціна за них буде коштувати 80 гривень. Так, йдемо далі. У нас тут похолодало, тому я так і швидко розмовляю з вами. М8 довжиною різьби 18, під ключ 12. Ось така кількість є. Так, ідемо далі. Є М8 довжиною 35, різьби всього лиш 10 сантиметрів, ну, 10 міліметрів, вибачаюсь, 10 міліметрів. І ще й пропил. Ось такі є. Ну, ціну я вже озвучив. Є такі М10, М10 або ж М12 довжиною 35. Отака коробочка. Далі Ці я вже називав чи не називав, і ще раз назову. М-болти М8 довжиною 30, під ключ 12. Ось такі. Тоді є М6 довжиною 10, 50, під ключ 10. Їх тут дуже багато. Ну, нормально, кілограма 3-4 є. Далі є болти М8 довжиною 45 тире 75 міліметрів. Під ключ 13. Оце таке. Далі є М6 такий. Ну, цікавий болт разом із такими ось приблудами. Ціна обична. Так, є гровера в ту же ж саму ціну. Ось вони всі. Їх тут не дуже мало, десь пів кіла, тому, ну, чепуха. Чесно скажу, чепуха. Ціна шайби є. Ось така кількість. Їх тут також дуже багато. Без перебору, без всякого, тому це і навіс. Шайби є різні. Є з болтами, є без. Є товстезні, є тонкі. Тому хто візьме, той буде задоволений. М8 шаг, М10, тобто М8 довжиною 10 мм, їй 30 мм. Болти є беушні, тут є нові, є різні. Під ключ на 12 або ж плоску викрутку. В основному таке. Тоді є гайки М8 по 75 гривень. Сразу кажу, гайки будуть всі по 75 гривень за кіло. Ось тут є гайки М10 17, під ключ 17, М12 під ключ 19. Чесно скажу, так задовбався їх перебирати, що це капець. М4 є такі болти. Зараз покажу. Ось такі М4 під плоску викрутку. Є ще ці яких шайби, ремп-шайби. Забув, як воно. Штопорні шайби, во. Бо я їх гуглив, покамість нагуглиш вам, покамість покажеш, покамість цей, та й весь день пройшов. Штопорні шайби діаметром наружній 30, товщиною 1 мм і внутрішній 24. Ось такі вони. Також на вагу 75 гривень за кіло. Ну тут навіть і 200 грамів може і не бути. Болтів цих, ну, десь пів кіло точно є. Так, що тут іще є? Є болти Які тут чорні. М6, шпилька М6, довжиною 45, всі одинакові, чорні, красиві. Різьба. Длина різьби якраз 20-ка. 20. Оце так. Ціна 75. Так, є барашики. Кому там також хочеться. Річ така специфічна. Ну, тут я не знаю, на 20 гривень десь буде. <laughs> Плюс-мінус. Тому хочу це все порозпродавати, тому що дуже багато зібралося болтів. Там ще великих залишилось, мабуть, наступне відео десь буде. Болти М8 довжиною 45, сама і під ключ 13. Ось така кількість є. Тут вони також різні. Ну, в такому совєтському плані пилю покриті. Ржавчини немає. Там ржавчина є, я все показую. Так, є болти під конус, під потай М4 довжиною 50 під плоску викрутку. Приблизно десь пів кіло плюс-мінус. Є болти М10 длиною 35, 100. Ось такі. Є під крестову викрутку, є під плоску там, є під різну. Приблизно 2 кілограми. Є великі ось такі болти. Ці можу продати по 50 гривень за кіло. Кому там хочеться. Ось без вибору, без всього. Я та просто задовбався, ще тим паче я заболів, горло пече. Для вас знімаю якраз. <clears throat> Мусора дуже багато. Так, є ще такі болти М10. Так, це болти із мелкою різьбою. Ось такі. Ну, чесно скажу, вони такі собі спец якісь болти, я не знаю. Хотілося б їх продати, якщо візьмете там всі, то буде вам якась бонуси. Так, є мебельні гвіздки із шляпками латунними. Ось такі. Їх тут навіть 100 грамів немає, там 50 грамів і то, щоб тільки забрали. Так, є шпильки. Шпильки не повні. Шпильки різні, є 10, є 8, є 12. Отак без перебору на вагу також. Тут я зібрав мусор. <laughs> Хто хоче купити Мусорну банку, <laughs> можна так сказати, то можу показати, як виглядає мусор. Ну ось, грубо говоря, всякі пробки, всякі удлинителі, всякі болти. Ось такі, якісь наварені, якісь не наварені. Також можу продати за енну суму грошей, хто пропонує більше, тому і воно буде. Все, буду закінчувати, тому що відео довге нікому не подобається. Я бачу по тенденції, що дивляться тільки 10-15 хвилин, перемотують і не хочуть дивитися довше. Шплінти, гровера я також не показав. Вони є шплінти, гровера, їх там теж там 200 грамів, не більше, плюс-мінус. Все, з вас я чекаю лайків, підписка, комент. Ну і хто там, у кого там яка погода, може сказати, тому що в мене дуже холодно і дуже вітряно. Тому в даний момент знімаю при вітрі кілометрів 12 метрів за секунду. Я тут заховався, тому його так не дуже чути, але вітер дуже сильно дме. Все, всім дякую за перегляд мого відосу. Лайк уже сказав. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.